В день тяжкої скорботи і великої туги Твоїм ранам святим, Твоїм мукам вклонюся, закривавлене після страшної наруги, в плащаницю загорнуте тіло Ісуса, розіп'яте, беззахисне, зболіле тіло. Принеси чисте серце до нього в цю днину, бо й за наші провини ці рани горіли. В храм прийди, щоб вклонитися Божому Сину. Темні сили хотіли невинної крові, не побачили світло тих Божих очей. І звершилася воля Отця, що з любові свого Сина віддав для спасіння людей.